Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви З, складів, слів і речень з вивченими буквами, удосконалення вміння писати вивчені букви. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою З, навчимося писати рукописну букву З, з'єднувати її з іншими буквами і удосконалимо вміння писати вивчені букви. На сьогоднішньому уроці ми маємо опрацювати з вами аж три сторінки в зошиті. Перша сторіночка, яку ми опрацьовуємо, це сторінка 55. Розгорніть, будь ласка, свої зошити та знайдіть необхідну сторінку. До уроку підготуйте простий олівець, кольорові олівці та кулькову ручку із чорною пастою. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок, який знаходиться на сторінці 55 вгорі. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку, хлопчика та котика, які стоять біля віконечка і розглядають візерунки на вікні. Яка пора року за вікном, як ви думаєте? За вікном зима. А хто ж розмалював ці візерунки на вікні? Звичайно, візерунки на вікні залишив мороз. Погляньте, будь ласка, в яких словах зустрічається буква З? Візерунки, мороз, зима. Давайте придумаємо кличку для кішки і ім'я для дівчинки, щоб вони починалися на букву З. Дівчинку можемо, наприклад, назвати Зоя або Зіна, а кішку Зірка. Візьміть, будь ласка, синій олівець і наведіть візерунки, які залишив на вікні мороз. Вони, до речі, дуже схожі на елементи, з яких складається велика буква З. Велика буква З складається з двох півовалів. Перед тим, як ми будемо писати велику букву З, пригадайте, як правильно тримати ручку і в яку сторону нахиляти зошит. Працюємо ми з вами в робочому рядочку, і сьогодні нам на допомогу прийде надрядкова лінія, а також похила допоміжна лінія вкаже, в яку сторону робити нахил при написанні букв. Пригадайте, як між собою з'єднуються букви верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням та нижнім з'єднанням. Велика буква З складається з двох великих правих півовалів – верхнього і нижнього. Розгляньте, будь ласка, як пишеться велика буква З та спробуйте прописати її у повітрі.
Перший рядок, в якому ми будемо сьогодні працювати, ми напишемо велику букву З. Розгляньте, будь ласка, детальніше, як пишуться елементи великої букви З. Стрілочки показують нам, куди ми маємо рухати своїм простим олівцем. Спробуйте написати велику букву З у повітрі. Тепер наведіть два зразки, які подані в нашому зошиті. А тепер, діти, до кінця рядочка пропишіть, будь ласка, стільки разів букву З, скільки вона у вас поміщається. Перед тим, як починаєте писати в зошиті, ставте відео на паузу. В другому рядочку ми маємо три завдання. Буквосполучення з, за, зе. Зверніть увагу, що буквосполучення з з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразок, який є в вашому зошиті, і спробуйте написати буквосполучення з самостійно. Буквосполучення за з'єднується між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, за у повітрі. Наведіть зразок у своєму зошиті. А тепер спробуйте написати буквосполучення за самостійно. Буквосполучення З також з'єднується середнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразочок, який є в вашому зошиті. Та спробуйте самостійно написати один чи два зразки буквосполучення З. Коли працюєте письмово у своєму зошиті, не забувайте ставити відео на паузу. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу, що наступний рядочок ми з вами починаємо писати кульковою ручкою. Тобто на сьогоднішньому уроці простий олівець нам поки що не потрібен. Відкладіть його, а візьміть до рук кулькову ручку з чорною пастою. Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, це написання буквосполучення ЗІ. Зверніть увагу, що букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення ЗІ у повітрі, наведіть зразок у своєму зошиті і спробуйте написати декілька варіантів самостійно цього буквосполучення. Наступне завдання в цьому рядочку ми маємо написати ім'я дівчинки Зіна. Зверніть увагу, як букви поєдналися між собою. Зі верхнім з'єднанням, ін верхнім з'єднанням, на середнім з'єднанням. Спробуйте прописати слово Зіна у повітрі. До речі, це слово пишеться з великої букви через те, що це ім'я дівчинки, а ім'я людей ми завжди пишемо з великої букви.
Спробуйте написати слово «Зіна» у своєму рядочку стільки разів, скільки воно поміщається. Звертайте увагу, якщо всі букви не поміщаються до поля, тоді ви слово «Зіна» не починайте писати. Наступне завдання: ми з вами маємо написати речення. Погляньте, в одному рядочку ми маємо два речення. Зима, за вікном мороз. Кожне речення починаємо писати з великої букви. В кінці речення маємо поставити крапку. Давайте спробуємо написати у повітрі спочатку слово «зима». З з'єднано верхнім з'єднанням, им з'єднали нижнім з'єднанням, ма з'єднується середнім з'єднанням. Пропишіть у повітрі слово «зима». Тепер напишіть його, будь ласка, нижче у чистому рядочку. Наступне речення ми пишемо поряд, але після слова «зима» обов'язково маємо поставити крапочку, тому що це одне речення, воно складається з одного слова. Наступне речення «за вікном мороз» ми також починаємо писати з великої букви «З», тому що це початок речення. Слово «за» з'єднано між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, це слово у повітрі. Слово «вікном». Ві з'єднані букви верхнім з'єднанням, ік верхнім з'єднанням, к, н верхнім з'єднанням, но середнім з'єднанням, ом нижнім з'єднанням, вікном. Пропишіть, будь ласка, це слово у повітрі. Слово мороз. Мо з'єднали між собою середнім з'єднанням, ор верхнім з'єднанням, ро середнім з'єднанням, ос верхнім з'єднанням, мороз. Пропишіть це слово у повітрі. А тепер спробуйте речення «за вікном мороз» написати у своєму чистому рядочку. Не забувайте, що в кінці речення, дітки, ми обов'язково маємо поставити крапочку для того, щоб дати зрозуміти, що речення завершилося. В наступному рядочку ми будемо писати речення на склі візерунки. Зверніть увагу, слово «на» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Давайте пропишемо це слово у повітрі. «На» з'єднується між собою середнім з'єднанням. Наступне слово «склі». Розглянемо, як з'єднуються букви у слові «склі». С, К – верхнє з'єднання, К, Л – нижнє з'єднання, Л, І – верхнє з'єднання. Склі. Пропишіть це слово у повітрі.
І найдовше слово у цьому реченні – візерунки. Давайте розглянемо, як об'єднали між собою букви у цьому слові. Ві – верхнє з'єднання, із – верхнє з'єднання, з – середнє з'єднання, р – верхнє з'єднання, ру – верхнє з'єднання, ун – верхнє з'єднання, н, к – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання, візерунки. Спробуйте слово візерунки прописати у повітрі. А тепер, дітки, напишіть, будь ласка, нижче все речення на склі візерунки. Пам'ятайте, що в кінці речення ми маємо ставити крапочку. Коли працюєте письмово, будь ласка, ставте відео на паузу. Наступне завдання на сторінці 55. Розгляньте, будь ласка, візерунки на малюнках. Подивіться, на першому вікні мороз залишив візерунки у вигляді ракети. На другому вікні мороз намалював візерунок, який нагадує нам мотоцикл. А ось на третьому вікні ви намалюєте свій візерунок, який би ви хотіли побачити за своїм вікном. Також, дітки, розфарбуйте, будь ласка, всі малюночки кольоровими олівцями. Наступна сторіночка, над якою ми сьогодні будемо працювати, це сторінка 56. Розгляньте, будь ласка, перше завдання, яке ми будемо виконувати. Зверніть увагу, дітки, на значок кулькової ручки. Тобто це завдання ми будемо писати ручкою. Погляньте, будь ласка, в нас на рядках надруковані великі і маленькі букви. Давайте їх назвемо. А, У, М, К, В, Р, Е, Н, К, П, В, Д. Зверніть увагу, буква А друкована поряд має букву А маленьку рукописну. Тобто в чому полягає наше завдання? Нам необхідно друковані букви написати рукописними, тобто написати вивчені букви. Буква У пишеться рукописною ось так. Буква М, буква К, буква В, буква Р. Тобто в першому рядочку ми маємо кожну маленьку букву, яка друкована, написати так, як вона виглядає рукописно. В другому рядочку, дітки, ми також пишемо рукописні букви, але великі. Е, Н, К, П, В, Д. Я нагадала вам, якщо ви забули раптом, як пишуться рукописні букви, а ви поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті.
Наступне завдання на сторінці 56. Ми маємо перед собою три малюночка. Давайте назвемо, що це таке. Рак, відро, намисто. Подивіться, під малюнком рак є написане слово рак. Під кожним малюночком, дітки, ми з вами маємо написати назву цього предмету. Тобто під відеречком яке буде слово? Відро. А під малюнком намиста – намисто. Так, будь ласка, дітки, на цьому рядочку, де написано слово рак, зверніть увагу, кульковою ручкою з чорною пастою напишіть назви малюнків, які не підписані. Відро, намисто. Тепер зверніть увагу, будь ласка, на другий і на третій рядок. У нас з вами є слова і підкреслені букви в кожному слові. Що це значить? Нам необхідно цю букву замінити так, щоб вийшло зовсім нове слово. Наприклад, сік, букву С ми міняємо на букву Р і виходить слово рік. Тобто сік – рік. Ось нам необхідно замінити у слові віник букву И на якусь іншу голосну, щоб вийшло нове слово. Ану, давайте подумаємо. Віник, вінок. Якщо ми поміняємо букву И на букву О, то в нас вийде нове слово вінок. Запишіть, будь ласка, біля слова віник слово вінок. Тепер погляньте на слово кит. У слові кит букву И ми маємо замінити на якусь іншу голосну, і в нас має вийти зовсім інше слово. Кіт, наприклад, букву И міняємо на І, в нас виходить з кита перетворюється кіт. Запишіть, будь ласка, це слово біля слова кит. Тепер слово тісто. Першу букву Т нам підкреслили. Тобто саме цю букву ми маємо замінити так, щоб вийшло зовсім інше слово. Було тісто, а якщо ми букву Т замінимо на букву М, що в нас вийде? Місто, правильно, це зовсім інше слово. Напишіть, будь ласка, поряд слово місто. Дуже добре, молодці. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений на сторінці 56. Кого ми бачимо на малюнку? Хлопчика і дівчинку. А що вони роблять? Вони граються м'ячиком, так.
Скажіть, будь ласка, а як же ж звуть цих хлопчика і дівчинку? Здогадатися, які імена мають діти, вам допоможуть початок слів внизу під малюночком. Ім'я дівчинки починається на буквосполучення ОК. Ану, пригадайте, діти, яке ім'я дівчинки починається на буквосполучення ОК? Оксана, правильно. Візьміть, будь ласка, кулькову ручку, бачите, ми знову працюємо кульковою ручкою. І допишіть, будь ласка, до складу ОК склади сана, щоб у нас вийшло слово Оксана. А тепер погляньте, будь ласка, на наступний склад та. Хлопчика звуть ім'я хлопчика починається на склад та. А ну давайте пригадаємо, а яке ж слово починається, яке ім'я хлопчика починається на склад та? Тарас, правильно. Допишіть, будь ласка, до поданого складу та склад раз. І в нас вийде слово Тарас. Тобто, як звуть діток, які зображені на малюнку? Оксана і Тарас. Погляньте, будь ласка, на малюночку не всі елементи розфарбовані. За бажанням візьміть, будь ласка, кольорові олівці і дофарбуйте, щоб наш малюнок вийшов кольоровий. Дітки, а що ми можемо сказати про Оксану і Тараса? Хто вони? Вони друзі, правильно. Саме це речення нам і надрукували в зошиті Оксана і Тарас – друзі. Але зверніть увагу, це речення надрукували друкованими літерами. Дітки, а нам необхідно нижче в чистому рядочку записати це речення, але письмовими буквами. Оксана і Тарас, друзі. Зверніть, будь ласка, увагу, що між словами Тарас і друзі є рисочка. Пам'ятаєте, як ми її називаємо? Дефіс або тире. Не забудьте про неї. Також зверніть увагу, що ім'я хлопчика і дівчинки Тарас і Оксана ми пишемо з великої букви. А в кінці речення ми що маємо зробити? Ми маємо поставити крапку, тому що речення завершене. Запишіть, будь ласка, це речення у свій зошит. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, ми переходимо до сторіночки 57. Її ми також сьогодні опрацюємо, але опрацюємо усно. Тому ви можете прибрати ручку, олівець і звернути увагу на перше завдання сторінки 57. Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Давайте назвемо всі предмети, які на ньому зображені. Шафа, диван, Тумба, стілець, стіл, крісло. Дітки, як одним словом можна назвати ці предмети? Меблі. А поясніть, будь ласка, для чого вони призначені? Шафа для того, щоб в ній зберігати одежу, так? Одяг. Диван для того, щоб на ньому сидіти або лежати, відпочивати. Тумба для того, щоб на ній стояли якісь предмети, а всередині можуть лежати теж якісь речі, іграшки або книжки. Стілець для того, щоб на ньому сидіти. Стіл для того, щоб за ним обідати або працювати над уроками, читати, писати. Крісло призначене для того, щоб на ньому сидіти і також відпочивати. Дуже добре. Я сподіваюся, що ви розумієте, що це за речі, що це за меблі, тому що у багатьох із вас такі меблі є вдома. Погляньте, будь ласка, на другий малюночок. Допоможіть Марійці обставити кімнату меблями. Дивіться, у Марійки є кімната, але вона зовсім пуста. Їй потрібно допомогти обставити кімнату меблями і розказати, де краще що поставити. Ну, ми будемо брати найнеобхідніше, що потрібно Марійці у кімнаті. Марійці потрібен диван, обов'язково для того, щоб вона десь могла відпочивати. Так? Диван може стояти під вікном або під стіною десь там. Також Марійці потрібна шафа для того, щоб зберігати в ній якісь свої речі. Так? Ще Марійці у кімнаті потрібне крісло, щоб десь можна було сидіти, наприклад, і читати книжку. Біля крісла ми можемо поставити тумбу із, наприклад, ліхтариком, так, для того, щоб було зручніше читати книжку. Так як Марійка у нас дівчинка шкільного віку, то, певно, вона ходить до школи, їй потрібно десь вчити уроки, так? То що їй для цього потрібно? Їй необхідний стіл і стілець. От стіл і стілець, дітки, ми можемо поставити біля віконечка. Вдень сонячні промені будуть освітлювати це місце, і дівчинці дуже добре буде видно, що вона читає і пише. Так, добре. А тепер погляньте на наступний малюночок. На малюночку ми бачимо домовичка. Діти, а чи все правильно на малюночку? Чи нічого вас тут не турбує? Щось турбує, так? Що переплутав домовичок? Він все на світі переплутав. Дітки, що домовичок зберігає в шафі? Він зберігає настільну лампу, техніку, він зберігає посуд у шафі, який тут не потрібен. Де він має бути? Він має стояти на столі, так? А що має бути в шафі? А в шафі мають бути одяг і взуття, які лежать де? На дивані. А що має бути на дивані? А на дивані має бути ось ця подушка і ковдрочка, і має лежати домовичок, який відпочиває після важкого дня. Так? Тобто все на світі домовичок переплутав. А що ж йому треба зробити, щоб все виправити? Правильно, потрібно всі речі покласти на місця. Одяг і взуття у шафу, ковдрочку і подушку на диванчик, а на стіл те, що стоїть у шафі. Дуже добре. Я сподіваюся, дітки, ви ніколи не робите так, як домовичок, і ніколи не плутаєте речі місцями. Давайте пригадаємо, яку букву ми з вами сьогодні вчилися писати. Сьогодні ми вчилися писати велику букву З. А для чого взагалі потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Пригадайте, які слова ми сьогодні з вами згадували, які починаються з великої букви З. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу і роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!